Фентезійний світ відьмака зачаровує нас своєю містикою, древніми легендами та могутніми воїнами. Але що, якби ми сказали, що реальні прообрази відьмаків існували на українських землях ще сотні років тому? Наші предки вірили в чаклунів, демоноборців та воїнів, які володіли магічними знаннями, і їх боялися навіть найтемніші сили. Хто ж вони були? Які сили таємно вершили долі людей? Сьогодні ми зануримося в темряву давніх легенд і розкриємо правду про мисливців на нечисть, які жили серед нас. Глибоко в Карпатських горах мешкали загадкові чаклуни – мольфари. Їхні знання передавалися з покоління в покоління, і вони володіли силами, які звичайній людині були недосяжні. За легендами, мольфари могли викликати грозу, відганяти хвороби, бачити майбутнє і навіть накладати смертельні прокляття на ворогів. Мольфар не був просто знахарем, його боялися і водночас поважали. Люди зверталися до них за допомогою, але ніколи не намагалися їх розгнівати. Найсильніші мольфари могли змінювати хід битв, керувати дикими звірами і навіть відкривати ворота між світами живих і мертвих. Але не всі використовували ці сили на благо. Існували чорні мольфари, які укладали угоди з темними духами, вбивали своїх ворогів за допомогою магії та накликали мор на цілі села. Ще задовго до появи європейських легенд про вампірів на українських землях існували жахливі історії про упирів, мерців, що повставали з могил і пожирали людську кров. У народі вірили, що упирем міг стати чаклун, зрадник або людина, проклята на смерть без відспівування. Але не всі люди мовчки приймали цю загрозу. В деяких селах існували спеціальні мисливці на упирів, ті, хто знав, як розпізнати істоту і знищити її. Вони використовували осикові кілки, освячену воду, срібло та обрядові заклинання. Особливо небезпечним вважався момент, коли упир тільки починав вставати з могили. Якщо вчасно його не зупинити, він міг тероризувати цілу округу. Відчайдушні воїни ночами прочісували ліси та кладовища, шукаючи сліди нечистої сили, і часом ці сутички завершувалися жорстокими битвами. Легенди про характерників серед козаків захоплюють не менше, ніж історії про відьмака. За переказами, вони володіли могутньою силою, могли ставати невидимими, ходити по воді, керувати вітром і навіть вселяти страх у ворогів одним лише поглядом. Деякі джерела стверджують, що вони могли зцілювати рани, передбачати майбутнє і навіть виходити неушкодженими з найзапекліших битв. Секрет характерників зберігався в суворій таємниці. Вони пройшли довгі випробування і отримували свої знання від старших воїнів або ж від самих духів природи. Козаки-характерники були непереможними в бою. Кажуть, що турецькі воєначальники їх панічно боялися. Вони вірили, що характерника неможливо вбити звичайною зброєю, адже він міг зупиняти кулі або перетворюватися на вовка, щоб утекти від переслідувачів.
Український фольклор багатий на історії про відьом, але що цікаво, не всі вони були злими. Деякі володіли знаннями, які могли допомогти людям лікувати хвороби, передбачати майбутнє та захищати села від нечистої сили. Проте існували й відьми, які продавали душу дияволу за могутність. Що цікаво, серед українців були й так звані відьмаки, чоловіки, які боролися з темними силами. Вони знали спеціальні молитви, замовляння та ритуали, які могли нейтралізувати чаклунство. Відьмаки могли розвіяти прокляття, знайти захований скарб або навіть спілкуватися з духами. Деякі з них ставали справжніми мисливцями на нечисть, подорожуючи селами і виганяючи демонів. Чим більше заглиблюєшся в історію України, тим більше розумієш, у ній є всі елементи класичного фентезі. Козаки, які подорожують країною, шукаючи ворогів і нечисть, чаклуни, які керують силами природи, легенди про темних істот, що встають з могил, і людей, які їх знищують. У козацьких літописах можна знайти згадки про дивних створінь, що мешкали в непролазних лісах та степах. Деякі історії розповідають про велетнів, які нападали на села, а козаки змушені були їх знищувати. Інші – про перевертнів, які викрадали дітей. Звучить як сюжет для нового сезону «Відьмака», чи не так? Українська міфологія приховує безліч таємниць, які можуть змінити ваше уявлення про історію. Характерники, відьмаки, мольфари – це не просто міфи, а частина культурної спадщини, що передавалася віками. Чи були вони лише вигадкою? Чи, можливо, вони справді існували, блукаючи цими землями в пошуках монстрів? І якщо так, можливо, їхні нащадки досі серед нас. Якщо вам сподобався цей матеріал, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові захопливі історії.